Директор Це Ер У Вільям Бернс заявив, що без американського пакета допомоги Україна програє війну вже до кінця цього року. У п'ятницю Палата представників американського конгресу голосами як демократів, так і республіканців проголосувала порядок розгляду законопроєктів про допомогу іноземним партнерам, зокрема й Україні. Довгоочікуваний розгляд допомоги Києву почнеться цієї суботи, двадцятого квітня, о дев'ятій ранку за Вашингтоном, це шістнадцята за Києвом. Ми на «Голосі Америки» будемо проводити спецефір, слідкувати за тим, як голосуватимуть законодавці, спілкуватися із експертами та активістами, які адвокували допомогу Україні, та інформувати вас про те, як просувається це укр... історичне для України рішення. Про те, чи зможе Конгрес проголосувати допомогу вже цими вихідними та що варто очікувати, говоримо із Катериною Лісуновою. Катю, привіт.
Вітаю, Марія, вітаю наших глядачів.
Катю, сьогодні було важливе процедурне рішення про розгляд цього законопроєкту. Демократи і республіканці продемонстрували дуже широку двопартійну підтримку. Розкажи про це детальніше.
Фактично важливим голосуванням, яке відбулося сьогодні, було процедурне голосування, яке дозволило винести на, на, на розгляд допомогу Україні та партнерам вже завтра. Зазвичай таке процедурне голосування розпорядку денного голосується партійно. Тобто, якщо більшість республіканців, то голосують лише республіканці переважною більшістю. Але так як зараз є певна частина республіканців, які опонують і виступають проти допомоги Україні, щоби провести це процедурне рішення і винести, власне, на розгляд допомогу Україні, потрібна була також підтримка демократів, що, власне, вони і зробили. Таким чином, сьогодні голосами триста дванадцять за та дев'яносто три проти законодавці двопартійно проголосували за те, щоб винести на розгляд вже цієї суботи допомогу Україні та партнерам. Загалом це голосування показує, демонструє двопартійну підтримку цієї ініціативи. І про це, власне, учора під час слухань е, регламентного комітету заявили лідери, е, провідні е, республіканці та демократи. Пропоную послухати їхні заяви.
Ukraine immediately.
Нам потрібно негайно підтримати Україну.
We need to fund humanitarian aid.
Треба надати гуманітарну допомогу.
We need to back Israel and Taiwan and cannot let the perfect be the enemy of the good.
Ми повинні підтримати Ізраїль і Тайвань. І ми не можемо дозволити найкращому стати ворогом хорошого.
And therefore, I support this legislation and hope I can continue to do so if amendments are made to this bill.
Тому я підтримую цей закон і сподіваюся, що зможу робити це й надалі, у разі, якщо до цього законопроекту будуть внесені поправки.
I want to thank the speaker. The speaker's had a lot of pressure on him, very difficult circumstance.
Я хочу подякувати спікеру.
And I was with him the night before he made his decision.
Спікер перебуває під значним тиском, він у дуже складних умовах. Я був із ним ввечері перед тим, як він прийняв остаточне рішення.
And I know he, he takes it very uh, personal.
І я знаю, що він сприймає це дуже особисто.
And he is a man of faith. And I think he uh, doesn't wear, hey, I want to be on the right side of history.
Він віруюча людина. Він сказав мені: я хочу бути на правильній стороні історії. Я думаю, що він наслідує Черчилля.
I want to be on the right side of history.
Він вирішив протистояти загрозі нинішнього покоління, яку представляє цей нечестивий альянс Росії, Китаю та Ірану.
And I think he is following the legacy of Churchill. He's choosing to confront the generational threat.
Катю, вчора в програмі ми аналізували детальніше це, текст цього нового законопроєкту про допомогу Україні. Про те, що він передбачає, можна подивитися на YouTube-каналі «Голосу Америки Українською». Питання ж до тебе. Ми знаємо, що законодавці запропонували вже понад сто тридцять правок до цього документу, врешті залишили на розгляд лише чотири. Що це за поправки, як можна, може виглядати фінальний текст законопроєкту?
Саме так, Марія, важливо зауважити, що понад сто тридцять було поправок, але регламентний комітет а, фактично дозволив розглянути завтра лише чотири. І ці чотири є достатньо радикальними, насправді, поправками. Це, зокрема, поправка Вікторії Спарц, яка вимагає викреслити чотири пункти із законопроекту про допомогу Україні, в якій йдеться про певну фінансову допомогу Україні, таким чином зменшити цю допомогу. Також Марджорі Тейлор Грін пропонує зменшити до нуля кожен долар, прописаний в законопроекті на допомогу Україні. Інші іще дві поправки вимагають не робити виплат пенсії або соціальної допомоги від, за рахунок тих коштів на економічну допомогу, які прописані в цьому документі. І четверта вимагає відмінити необоронне фінансування, тобто економічну та гуманітарну допомогу. Але варто зауважити, що, як стверджують експерти, навряд чи хоча б одна із цих поправок пройде під час голосування, тому що кожна із них фактично нівелює саму суть законопроекту і контрастує з самою суттю прописаного законопроекту і не додає щось до законопроекту, а фактично відміняє його. І відтак багато експертів стверджують, що навряд чи у цих поправок буде якесь майбутнє завтра.
Катю, знаємо також, що законодавці Сенату, які у разі схвалення допомоги Україні в Палаті представників буде наступним розглядати цей документ, сьогодні сказали, що вони готові голосувати за це питання якнайшвидше. Чи можна очікувати, що допомогу Україні таки проголосують вже на цих вихідних?
Саме так, Марія, загалом сьогодні лідер більшості у Сенаті, демократ Чак Шумер, заявив, що фактично анонсував, що сенатори залишаться працювати на цих вихідних. Він сказав, що працюватимуть вони над іншими законопроектами і також чекатимуть, допоки з Палати представників надійде пакет допомоги партнерам. Зокрема, Чак Шумер також, також сказав, що коли цей пакет допомоги надійде із Палати представників, в Сенаті не зволікатимуть і якомога швидше його погодять і передадуть на підпис президенту. А зазначив, що сам Джо Байден вже заявив, що як тільки Конгрес погодить цей пакет допомоги, він буде готовий його підписати. Пропоную послухати заяву, власне, лідера демократів Чака Шумера.
If the House sends us a supplemental package, the Senate will move expeditiously to send it to the president's desk.
Якщо Палата представників погодить цю додаткову допомогу, Сенат негайно надішле її на стіл до президента.
And the president has said if Congress passes the supplemental, he will sign it.
А сам президент вже сказав, якщо Конгрес проголосує цю допомогу, то він її підпише. Я сподіваюся, що Палата представників зробить це дуже скоро, тому що затримка цього фінансування обійшлась Америці та нашим союзникам дорогою ціною.
I hope the House gets this done very soon, because delay on this national security funding has cost America and cost our allies dearly.
Дякую тобі, Катю. Слідкуватимемо за тим, як відбуватиметься це голосування за допомогу Україні вже завтра.